Всім привіт! Пошук місця для зберігання речей у квартирі – відважений та серйозний вибір. На допомогу приходять раціональні та вмісткі шафи купе. Сьогодні настільки велике розмаїття вибору фасадів, різних дзеркал, вставок, що можна загубитися і не зрозуміти, що підходить саме вам. Але сьогодні я вам допоможу зорієнтуватися у найпоширеніших питаннях при виборі шафи купе. Розміри. Висота взагалі варіюється від максимальної допустимої від ваших стель, але оптимальний це 2 метри, 2,40 і 2,60. Завжди при вимірі висоти ми рекомендуємо залишати 10 см для встановлення шафи вдома. Ширина буде залежати від кількості дверей. Найпопулярніші це двохдверні і трьохдверні. Глибина шафи також може різнитися. Найменше це 40 см. В таких шафах буде не повноцінна штанга, а висувний ліфт. Ним дуже легко користуватися, зараз ви можете це побачити. Стандартна глибина це 60, але буває і 80 і 90 см. Для корпусу і фасаду найпопулярніший матеріал це ДСП. Він є доступний всім, можна придбати шафу на будь-який бюджет, але додатково можна комплектовувати фасадами із дзеркалом або скло, яке має різне забарвлення. Стандартне наповнення шафи купе це штанга. Розміри її будуть залежати від глибини шафи купе, вже як зрозуміло, і полиці. Додатково можна комплектовувати різними шухлядами, для того, щоб можна було зберігати різні дрібнички. Надавайте перевагу екологічним матеріалам, безшумним роздвижним системам, а також високою якістю. Саме те, що надаємо ми, магазин «Меблі Оскар Плюс». Запрошуємо вас, ми працюємо щодня без перерв та вихідних. Дякую за увагу і говорю до зустрічі.